Пенсії та соціальні виплати в Україні. Що змінилося в червні 2025 року? Огляд. Перерахунок пенсій пенсіонерам, які продовжують працювати. У червні 2025 року Пенсійний фонд України автоматично перерахував пенсії працюючим пенсіонерам, оновивши дані про страховий стаж та зарплату за перший квартал 2024 року. Виплата заднім числом здійснюється одразу за 3 місяці – квітень, травень і червень 2025 року. Перерахунок проводиться для тих, хто з моменту призначення пенсії або з останнього перерахунку працював понад 2 роки, враховано дохід вищий за попередній рівень, менше 2 років, але вже минуло 2 роки з останнього перерахунку, підвищення за стажем. Доплати за віком – 70, 75 і 80 років. Пенсіонери, які досягли 70, 75 або 80 років у червні, отримують відповідну надбавку, якщо їх пенсія не перевищує 10 340,35 гривень. 70, 74 роки – 300 гривень. 75, 79 років – 456 гривень. 80 – 570 гривень. Пенсії по інвалідності. У червні перерахунок не передбачений, оскільки перерахунок відбувся з 1 березня 2025 року. Суми для першому, три груп інвалідності залишились без змін, а й група – 16 847 гривень. 2 група – 13 829 гривень. 3 група – 9 478 гривень. Фінансування соцвиплат. У кварталі 2025 року на соціальні виплати було спрямовано 94,3 мільярдів гривень, зокрема, 53,5 мільярдів – пенсії, 16,3 мільярдів – соцпідтримка, 15 мільярдів – житлові субсидії, 5,4 мільярдів – допомога дітям та вразливим сім'ям. Соціальні виплати в Україні в червні 2025 року. Прожитковий мінімум. Для працездатних громадян – 3028 гривень, для осіб, які втратили працездатність – 2361 гривень. Для дітей до 6 років – 2563 гривень. Для дітей від 6 до 18 років – 3196 гривень. Для осіб віком 18-23 роки під час навчання 3028 гривень. Допомога при народженні дитини.
Загальна сума – 41 280 гривень. Одноразова виплата – 10 320 гривень. Щомісячна виплата – 860 гривень протягом 36 місяців. Виплати на дітей. Для дітей до 6 років – 2563 гривень. Для дітей від 6 до 18 років – 3196 гривень. Для студентів віком 18-23 роки під час навчання 3028 гривень. Виплати для багатодітних сімей. На кожну дитину – 2100 гривень. Виплати на дітей з інвалідністю. Для дітей до 6 років – 8970,5 гривень. Для дітей від 6 до 18 років – 11 186 гривень. Виплати особам з інвалідністю. Особи з інвалідністю А групи – 100% прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність. Особи з інвалідністю 2 групи – 80% прожиткового мінімуму. Особи з інвалідністю 3 групи – 60% прожиткового мінімуму. Виплати для внутрішньо переміщених осіб – ВПО. Для дорослих – 2000 гривень. Для дітей та осіб з інвалідністю – 3000 гривень. Посилання на джерела: https://tsn.ua, https://news.dtkt.ua, https://espresso.t5, https://union.ua, https://news.nominal.com.ua, https://kmu.gov.ua, https://minfin.com.ua, https://ukraine.gov.ua, https://pfi.gov.ua.